Водолій. Дивимось грудень для вас. Трошки змінилося, значить, розклад, тому дивіться до кінця. Буде цікаво. І що ще хочу вам сказати? А, ну да, підписки, лайки, всі справи. Поїхали. Значить, водолії, загальний фон місяця, початок, середина, кінець по одній карті. Поїхали. Грудень місяць. Ух ти. Початок, середина, кінець. Далі. Робота, хобі, служба для водоліїв в грудні. Початок, середина, кінець місяця. По одній карті. Початок, середина, кінець. Угу. Фінанси для водоліїв. Початок, середина, кінець місяця. Поїхали. Початок, середина і кінець місяця. Так, особисте життя для водоліїв, початок, середина, кінець місяця. Водолійчики, ага, середина і кінець. Такс, такс, такс. Значить, дивіться, загальний фон місяця, початок. Можуть бути якісь конфлікти, треба буде вирішувати якісь кучу справ і так далі і тому подібне. Отакі активні 10 днів місяця в цілому, в загальному. Да? Це може стосуватися будь-яких сфер. Середина місяця, якісь, може, треба буде документи привести в порядок, щось підписати і так далі. Можливо, взаємодія з овнами, можливо, взаємодія з військовими, щось з законодавчими органами і так далі є. Якісь заяви, можливо, ну, щось таке. І кінець місяця, активне спілкування, риби, раки, скорпіони жінкою, ну, якби от поглощення данной женщиной. Дальше. Робота, хобі, служба. Дивіться, початок місяця по шестерочці пентаклей вам, скоріше за все, буде потрібна, або ви будете шукати роботу, або вам можуть запропонувати роботу, да? Або по роботі якась вам понадобиться допомога. І ви повинні розуміти, що це карта балансу. Якщо у вас будуть просити якоїсь допомоги там по роботі, да, не відмовляйте, тому що колись і вам знадобиться їх допомога, щоб ви розуміли. Да? Тобто ви, вам і так далі. Далі, середина місяця, Щось ви прям будете всі в ділах і в заботах, нікого не чую, не бачу, не трогайте мене. Да? І кінець місяця тут уже король риби, раки, скорпіони, щось у вас з водної стихії буде багато спілкування. По роботі також може бути якісь підписання документів з даною людиною, спілкування, можливо, на подальше по роботі і так далі. По фінансам, початок місяця нехватка жорстка фінансова. От щось ви прям себе відчуваєте, знаєте, бомжом. В прямому смислі, от не вистачає вам фінансів. Середина місяця можете дізнатися якусь інформацію з приводу фінансів, можливо, щось вам не доплачували, або не будуть доплачувати, або навпаки. Ну, якби таке. І кінець місяця по четверочці кубків незадоволений ви тим, що у вас є. Да? Хоча у вас є фінанси, але ви ними недовольні, вам їх мало, вам так здається. На особистому. Таке враження, що, знаєте, от є така одна історія, що може бути розставання, ушли в себе і довольствуюсь сама собою або сам собою. Другий момент може бути якийсь приїзд довгоочікуваний, або ви приїжджаєте, або до вас приїжджають. Да? Ну, от якась така історія, сміна дислокації, сміна действующих лиц. Середина місяця на паузі, щось ви задумались в своїй голові, в своїх якихось емоціях, почуттях і так далі. І кінець місяця, в кого немає відносин, да? Це може бути зустріч, ну, знаєте, з кимось познайомитись, да, в якійсь компанії з кимось можете познайомитись. Так, до речі, хто ще самотній, може бути знайомство в дорозі. Вот. Такий місяць для вас. На все добре, па-па.